Лікувальні ванни, вправи у басейні, заняття у тренажерній залі, відвідування сеансу ароматерапії. Так бійці Нацгвардії проходять на Львівщині психологічну реабілітацію за програмою «Декомпресія».
Особливості саме даної програми те, що вони мають змогу скинути з себе весь негатив, пропрацювати ті стресові реакції, тобто організму, в яких вони перебували, пропрацювати, можливо, ті спогади, негативні емоції, з якими вони там стикалися, для того, щоб в подальшому вони знали, як з тим жити.
Військовослужбовець Михайло каже, після повернення із фронту не хотів їхати на реабілітацію, бо дуже скучив за рідними.
Але з підтримкою жінки, з підтримкою там друзів, вони сказали: "Міш, тобі, ну, потрібно, просто відпочинь, відволічися, влийся в соціум цей, бо тобі надалі буде тяжко, ти не зрозумієш, що тут робиться. Ти приїхав сюди, тут нема взривів, тут нема хлопків, тут нема команд, тут нема командирів, тут всі твої друзі, всі, які за тебе піклуються".
Курс психологічної реабілітації за програмою «Декомпресія» тривав 3 дні.
Відбувається медичний огляд, проводяться заходи психологічного забезпечення, проводиться психологічне вивчення військовослужбовців за встановленими методиками, щоб врахувати і виявити їхній психологічний стан, вплив стресових ситуацій, екстремальних ситуацій на їхню психіку під час виконання ними бойових завдань.
Психологічна реабілітація бійців безкоштовна і є однією із складових національної програми психічного здоров'я та психосоціальної підтримки бійців. Олександр Забродін, Вікторія Алєксєєва, Суспільне новини, Донбас.